Всім привіт! Гарної доброї ночі. Переплітаю. <laughs> Вірніше, вже переплела, далі буду плести. Так, <clears throat> ось цю серветочку. Попередній цієї серветочки тут було велика хвиля. Вона, далі я плела, не сильно вона розрівнювалася. І вирішила, я трішечки мудрувала, як тут далі. Хвиля починається від цього рядочка. Ну, є ще ось схемка, так, ось схемка. І якщо по схемці, то від цього рядочка розпочинається хвиля. По схемі у мене ось цих пелюсточок, так, 12. Я їх зробила в себе 10. Ну, їх сміливо можна робити 8, тобто тут у кільце буде 16 стовпчиків з одним накидом. І тоді у вас вийдуть 8 пелюсточків. Мені здається, що потім вже не буде такої хвилі. Ну, не знаю. Це так, 10 я зробила, бачите, оцих пелюсточок 10, і хвилька стала меншою. Ну, цей рядочок я зараз йду. Це по схемі я йду ось цей рядочок. Ось. Отак він. Тому, поки, бачите, ще менша хвиля стає. Переплітати я вже не буду, так я буду вже і плести далі, тому що в мене оця вся серединка, оця вся, так, вийшла дуже чудово. І я бистренько <laughs> сховала ниточки, поспішила, сховала ниточки, бачите. Тому, <laughs> ну, вже не буду, вже буду так плести. При блокуванні тоді, якщо будуть хвилі, то трішки розправлю, натягну серветочку. Ну, побачимо, можливо, воно крок за кроком тут розрівняється трішечки, що не буде такої хвилі. Ну, це так. Далі плету. Гарненька вона виходить. Так, рожевий — це тонкий акрил, біленький — це 40-й номер ниточки для шиття, складений в 4 ниточки аж. Я так підібрала, щоб у мене була однакова товщина ниточки. Так, що я ще хотіла вам показати, так? Так, ось цю красу, так, що в мене тут вимальовується з цим малюночком. Так, що в мене тут вимальовується? Вимальовується, виплітається. Ну, я завжди так кажу, вимальовується, виплітається, так? Ну, ось такий візеруночок у мене вже виходить в цій серветочці, так? Бачите? І перемикаюсь на схемку. І ось схемка. Ще трішки мені, так? Ще трішки, і вже я піду на ніжку до трояндочки.
Так що ось так, ще трішечки. Ну, кінці зараз завертаються. Так, ірис ниточки. Так, у мене тут закінчився вже клубочок. Так, і ще я вам хочу показати. Так, це 10-й номер ниточки. Так, а ця трішки завертається. Але як розправляю, то розправляється. Ну, ось такий візеруночок. Так, ось такий візеруночок. Так, і розпочала я в цій серветочці, ось у мене тут будуть уже трояндочки виплітатися. Так, ось схемка. І виплітаю я по цьому рапорту. Ось в мене тут розпочалася квіточка. Так, що ось так. А я дякую, що ви є. Ви найкращі. Я плету далі. Цікавеньке попереду. Гарного причудового настрою. Мирної, спокійної ночі, чудових снів. Пока-пока. Люблю вас.